На честь Героя України з Визирської громади Дениса Максишка в Одесі назвали вулицю, яка веде до меморіалу чотириста одинадцятої берегової батареї. Це музей просто неба, який свідчить про героїчну оборону Одеси в роки Другої світової війни. За піввікову історію існування меморіалу він для більшості містян та гостей Одеси став символом мужності та незламності українців, які виконували свій найвищий обов'язок – боронити рідну землю у різні часи. Про це свідчать меморіальні дошки та скульптурні композиції, які встановлено в різних кутках меморіальної частини парку. Олена Кузьміна, меценатка та громадська діячка з Визирки, особисто знала Героя України Дениса Максишка.
Мы познакомились в конном доме Конго, и первое, что нас сблизило, это интерес, любовь к лошадям. Денис работал у Александра Леонидовича Чобручана и у Влады Максимовой, и он, видно было, что очень авторитетный человек, молчаливый, наблюдательный и всегда вовремя появлялся в нужном месте. Как я попала в конный дом, моя кобыла, принцесса, пошла на воспитание для того, чтобы приобрести навыки культурной, хозяйской верховой лошади.
Поспілкувавшись з Денисом Максишком, Олена Кузьміна дізналася, що він родом із Запоріжжя, міста, яке вона дуже добре знала з самого дитинства, бо там жили її бабуся та дідусь.
Позывной Дениса, когда он уже был в двадцать восьмой бригаде, «Запорожец». И вот Денис для меня стал тем запорожцем, который вызывал интерес, удивление, хотелось узнать, какой он. И вот в разговорах и косвенно, и от него я узнала, что он юрист, у него высшее юридическое образование, он закончил университет, работал по специальности, потом что-то случилось, и он решил поменять место своей работы, и он работал в Святогорской лавре вместе с лошадьми. Потом он от Святогорской лавры тоже поменял место и переехал в наши степи.
Саме у Визирці у кінному домі Конго Денис Максишко познайомився зі своєю майбутньою дружиною, тренеркою коней Ганною Вольською. Ключовим моментом у житті героя, як і всієї країни, стала Революція Гідності. Він був на Майдані у складі неформального об'єднання активістів. Коли почалася війна на Донбасі, Денис поїхав захищати країну вже як військовий двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу. Страшну звістку про напад Р Ф він зустрів, вже маючи великий бойовий досвід.
двадцать восьмая, вот буквально в начале марта двадцать второго года ушла по направлению Николаева, то мы это все знали, мы поняли, мы все следили, и одесситы, и жители ближних сел, мы понимали, что Николаев закрывает войскам Российской Федерации поход через Одессу на Приднестровье. И вот, к сожалению, горькому первое сповіщення про загибель військовослужбового в двадцать восьмой, это было именно сповіщення о гибели Максишка Дениса Константиновича, старшего лейтенанта под селом Правдино Николаевской области. И в этом сповіщении, в этом горе мы ужаснулись, и первые похороны были, похования воина с воинскими честями были на Визирской земле.
У дві тисячі двадцять другому році Денис Максишко був посмертно нагороджений званням Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. У місті Одеса біля меморіалу чотириста одинадцятої батареї названо вулицю на честь Дениса Максишка. На побажання жителів така вулиця може з'явитися і у селі Визирка.
За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік три вулиці в трьох населених пунктах названі на честь своїх загиблих односельців. Причому ініціаторами цього перейменування виступали самі мешканці населених пунктів. Це село Заря Труд, де вулицю Садову названо в честь загиблого односельця Володимира Лосєва. Це село Бутівка, де теж вулицю Садову місцеві жителі попросили назвати на честь загиблого односельця Миколи Зайцева. І це провулок Балківський, який за ініціативою жителя села Визирки було також на минулій сесії перейменовано в провулок імені Олександра Павлюка.
Я живу на улице полковника Виталия Гуляева. Это командир Дениса Максишка. Я думаю, что он принял участие в представлении его к званию Героя Украины и награждением Золотой звездой. И то, что могут делать люди вместе с людьми, решать, называть улицы, создавать памятники и э, вместе с школами, детскими садиками, работниками библиотек, домов культуры сохранять память, показывать фотографии и рассказывать о том, что значит жизнь каждого, кто уже не с нами. Вот это очень важная работа, которую хотелось бы продолжить и принимать наилучшие справедливые, красивые, если в горе можно говорить о красоте, решения в память героев.